Коротенький випуск, але дуже важливий. Одразу почну з головного. Держоргани отримують доступ до номерів банківських карток. Нацбанк пропонує змінити правило розкриття банківської таємниці. Простими словами, банківська таємниця не буде існувати. Що це воно таке за ця банківська таємниця? Дивіться, якщо зовсім просто, що всі державні органи могли бачити, що у вас робиться на картках, на рахунках, хто, де, як, коли, кому, скільки і так далі. Є закон про банківську таємницю, і виходить так, що цей закон порушується. Він просто порушується. Треба тоді міняти закон. Але ж тоді, вибачте, це буде стосуватися всіх депутатів, можновладців, чиновників, всіх. Тому просто видали постанову. Знаєте, ці постанови, їх можна просто клепати. Сьогодні одна, завтра друга, третя, п'ята, там захотіли, відмінили і так далі. Бо з законом не так просто, тут все складніше. А з постановами можна по 30 штук на дню. Знаєте, ото я кажу. Тому видали постанову НБУ про те, що відкриють банківську таємницю. І все. Ми вже знаємо ці постанови. І, вибачте, це все до сраки, ці постанови. Але, як бачимо, штампують ці постанови просто як їм вздумається. Хочуть, видадуть постанову, щоб, я не знаю, там, забрати майно у людей. І все, от вам і буде. Але давайте повернемось до теми випуску. Навіщо їм відкриття ось цієї банківської таємниці? Все дуже просто. Для того, щоб бачити податкову інформацію, що по карткам відбувається, і просто будуть шманати, вибачте, тих, в кого є гроші. Навіть ті ж ТЦКшники. Там повісточку десь пришлють, ага, в людини є гроші, значить, захоче там відкупитись. Ну, якось так. Це я собі так от думаю. Пишіть, до речі, що ви думаєте щодо цього. Я думаю, що все це робиться для того, щоб деякі чиновники просто могли собі набивати кишені. От і все. Ця постанова точно ні про що хороше. Це точно ні про що хороше. Їдемо далі. Пам'ятаєте ось цю новину? На будь-які надходження на карту українців введуть податок в розмірі 18%. І знаєте, тоді люди були всі просто в шоці, але я думаю, що, ну, Гетманцев тоді сказав, що та, ні, то якісь там експерти щось там кажуть, це все неправда, це все брехня і так далі. Чесно, було аж смішно тоді все це слухати. Але я то розумію, і, мабуть, всі розуміють, що Гетманцев не заспокоївся з тією ідеєю. Бо ми ось бачимо, якісь там ліміти вже починають встановлюватися, ось бачимо, хочуть відкрити банківську таємницю, прибирають. Цікаво просто, що введуть далі або там що приберуть. Ну, от просто цікаво, знаєте, наскільки вже фантазія у Гетманцева і компанії. Повторюсь, я не розумію взагалі, що такі, як Гетманцев, роблять при владі. Але якщо вони там є, значить вони владі вигідні. Все. Це єдине пояснення, яке може бути. Далі. Їдемо далі. Фінмоніторинг. Фінмоніторинг – це така достатньо серйозна річ, бо можуть просто спитати, я не знаю, там перевели вам якусь суму грошей, ага, хто переводив, звідки взяли, а там ще щось, а перевели, а за що, а ну, дуже багато, а підтвердіть, або там знімаєте гроші, теж питання до вас. Але кожен банк сам собі встановлює правила щодо цього фінмоніторингу. І ось така стаття є. Пройдусь по двом, ну, таким самим нормальним, скажімо так, банкам, які, ну, по якимось там пустякам, знаєте, не чіпають людей. Так от, Приватбанк і Монобанк, вони теж встановили обмеження на грошові перекази між картками. Українські банки встановили обмеження для грошових переказів між картками. Це пов'язано з необхідністю протидіяти шахрайству. Ліміти діють не лише на суми операцій, а й на їхню кількість. Стало відомо, які умови в Приватбанку і в Монобанк. Приватбанк. Ліміти між фізособами встановлені на різному рівні, залежно від того, відправляє клієнт кошти чи отримує. Однак вони обмежені 29 999 гривень за платіж. Також має значення, в межах якої країни відбувається переказ. На місяць можна відправляти по Україні до 200 транзакцій не більше ніж на мільйон гривень. Клієнти Приватбанку переводять за кордон не більше ніж 100 тисяч гривень до 20 переказів. Для одержувача ліміти по Україні дозволено до 350 транзакцій не більш ніж на мільйон гривень на місяць. За кордоном можна отримати до 50 переказів на суму, яка не перевищує 399 999 гривень. Монобанк. На перекази між фізособами в Монобанк встановлені такі обмеження. На картку можна перевести до 60 тисяч, на день дозволено до 50 операцій, за 4 дні до 100 операцій та за місяць до 150 операцій. Максимальна сума визначається лімітом платіжних систем. Віза не більше ніж 25 тисяч доларів за курсом НБУ, MasterCard до 10 тисяч доларів за офіційним курсом. Отож, простими словами, простих, таких простих українців, які там десь, може, зарплата прийшла, десь, може, хтось щось перевів, десь, може, щось там отримали, десь там щось підзаробили і так далі. Тобто це не буде стосуватися от прям простих-простих українців, взагалі не буде стосуватися. А ось хто, приміром, там десь онлайн щось працює, заробляє і великі суми приходять, то ось тут треба старатися просто якось не попадати під ці фінмоніторинги. І ось тут, бачите, це все якби для протидії шахрайству. І ось тут просто хочеться задати питання тим, хто взагалі все це вводив, знаєте, от як, приміром, шахрайство може стосуватися, там, коли Людмила Петрівна перевела Василю Петровичу, я не знаю, там 2000 гривень, і з них там хтось щось спитає, ну, це просто смішно. І в той же час дуже багато людей, можновладців, я не знаю, там якихось інших махінаторів, хто просто там крутить грошима, знаєте, великими грошима, і їм за це нічого нема. Ось це такий, знаєте, парадокс, просто парадокс, коли той, хто краде там мільйонами, йому нічого за це, а той, хто вкрав велосипед, там буде сидіти декілька років. Ну, тобто ось це така, знаєте, це таке сурове правило життя, яке, на жаль, діє. Яке, на жаль, діє. Наостанок, чи є якась відповідальність взагалі? От фінмоніторинг, приміром, там ви попали. Ви попали, вам починають з вас питати, щось там пред'являти і так далі. Що може бути в найгіршому випадку? В найгіршому випадку просто розірвуть договір і все. І все, просто підете собі в інший банк. Все. Щось там кажуть, що будуть кудись передавати, там ще ніхто нікуди нічого не буде передавати, не переживайте. Просто розірвуть договір і підете собі в інший банк. Це прям вже все, от прям край, що може бути. Тому ось якось так. Але будемо бачити, що Гетманцев і компанія будуть вводити для нас далі. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.